Сили нам і побільше. І, по-перше, витримати ото все, що ще треба витримати. А по-друге, сили для України, щоб боротися з ворогом. В березні, наприклад, це важливий період з 8 до 13 березня, особливо 8 і 13. Це і для України, і взагалі в світових різних таких контекстах. А 10 березня це в нас 1111 день, також після повномасштабного вторгнення. Це ще одна така дуже сильна трансформаційна дата. В нумерології ангельській 1111 – це коли ангели говорять, знаєте, Верховний суд. Тому дуже багатьох в цей період таких дійсності по справедливості, хто там що натворив, начудив, буде викрито і покарано. І також дата 25 березня, якщо я все правильно пам'ятаю. Потім в квітні такі важливі дати, це якраз період квітневий 19-20, тобто цей великодній. І в травні це 15.05.25 року і 25.05.25 року. Там вже більше п'ятірки такі активні. От. А ще недавно мені чомусь почало підтягувати пророцтва Сімпсонів в Тіктоці. То там теж так дуже цікаво, два таких епізоди. Смерть Папи Римського 13 березня, смерть Трампа 16 квітня, і ще десь там смерть Путлера, ну, мала би бути офіційна, я кажу так, всі повимирають, і тоді нарешті в Україні і в світі буде мир, чи як там, да? Ну, якось так дуже воно все, я не знаю, звідки вони там ті дати беруть, і там, ну, не завжди їхні пророцтва прям збуваються, але часто збуваються, як вже показала практика. Тому цей, ну, взагалі березень і весна, вона може бути для світу і для України насичена такими дуже значимими і глобальними подіями, такими і трансформаційними, і доленосними. Ну, така весна, така весна. І березень – це не буде виключення з правил. Карта сили є перша. Плюс. Минулого разу вона, до речі, теж з'являлась. Карта сили. Ну, радує, дай Боже. Сили нам і побільше. І, по-перше, витримати ото все, що ще треба витримати. А по-друге, сили для України, щоб боротися з ворогом. Дивіться. Хороші новини за морів, за океанів. Пливе кораблик, так, трійка жезлів. Хороші новини за горизонту. А, не видно, отак. О. Тут у нас досягнення цілей, карта нового бачення і карта, власне, нових відкриттів. Так, далі. Сім кубків, коли вкотре, щоб досягти цілі, треба не тішити себе ілюзіями, а приймати реальність така, яка вона є, і тоді буде результат.
А ще це про зняття масок з конкретних якихось персон, які заважають Україні дійти до перемоги. І їх усунення. Прекрасно. Так як дуже я хотів цієї карти, певно, я так вона і випала. Бо ми зараз в контексті, коли дивився прогноз перший Трамп-Зеленський, була шестірка жезлів, сьогодні ми дивились, була шестірка жезлів, і знов у нас шестірка жезлів. Тріумф, перемога, слава. Ну, три слова, так? І визнання. Признання, визнання. Так, п'ята карта у нас Верховна Жриця. Про якраз те, що відбувається таємно, але, дай Боже, мудро продумано, і наше терпіння буде винагороджено. Ми теж можемо маніпулювати, як захочемо, правильно. Знаєте, тут мені згадується така теж фраза хороша, з хорошої такої книги, колись читав. Ігри, в які грають люди, люди, які грають в ігри. Автор вроді Вебер, Ерік Берн, якщо правильно пам'ятаю. Так суть в чому? Коли вони думають, що ти граєш в їхні ігри, насправді вони грають в твої. Зрозуміло. <laughs> Подумайте над цією фразою, так? Коли вони думають, що ти граєш в їхні ігри, насправді вони грають в твої. Так, дивимось далі. О, башня, башня, переломні моменти. Угу. Це, певно, якраз відображення актуальної ситуації. Інтенсивний рух, відпрацювання минулого і повернення до свого існування, до свого єства. Це такі енергетичні процеси. Далі візьмемо ще оракул мудрості. Так, добре думайте, що говорити. Перша карта йде. Відповідь дайте собі на питання, чому. Ідіть до кінця. Карта, яка називається така «Радість, радість» або «Щасливий, щасливий». Називається «Роби, що повинен, і буде, що буде». Ну, тобто, йдіть до кінця. Вам, знаєте, кажуть, коли вже, може так негарно цю фразу говорити, але я їй скажу, ну, коли ви вже, допустимо, коли вам вже нема що втрачати, то йдіть до кінця. Ну, я не знаю, як це, ну, бо ми так зараз знову, щоб це не сприймалося про там втрати, ну, ми розуміємо, про які втрати, так, там території, там людей, я не про те. Я, в принципі, навіть в розмові, коли от вже, знаєте, аргументи закінчуються, вам вже нема що втрачати. Да, йти, йти ва-банк. Оце так само про то, йдіть до кінця.
Так, тут ще теж якісь йдуть нам розказування, загрози, погрози, так, дослідження і подолання дистанції. Тобто, як би, не знаю, там не принижували нас, не розказували, які ми невдячні, тра-та-та-та-та, в результаті йде все рівно глибоке пізнання і розуміння ситуації і подолання дистанції. Ну, тобто, в будь-якому випадку, як би там нам не розказували, що ми якісь ми там нехороші, в чому ми нехороші, одному Богу, мабуть, відомо, він там високо бачить далеко і всіх, і все. Але, чому бувати, того не минувати. Ну, і давайте ще одну колоду якусь, ще одненьку хочу. Зараз я подивлюсь. А, ось тут точно. О! Ну, перша карта, яка випала, це туз кубків. Називається рука, яка, бачите, рука, яка дає. Дають, бери, б'ють, тікай, так? І рука, яка дає. Туз кубків, це в нас наповнення. Так, далі. Королева кубків теж глибини серця. Бачите, все про любов. Кубки – це про любов, про емоції, про таке, як кажуть, прихильність, так? Як би там що не було. І дуже активна жіноча карта. Хтось там за кадром якісь жінки за нас гарно дбають, за Україну. Все одно. Вони невідомі нам, ну, може там, ну, може хтось відомий. От. Там недавно якесь відео в тому числі, але тут ще про земних жінок йде. І недавно теж бачив, як Трампу ставили різні питання, саме жінки. Такі некомфортні питання, але саме жінки.
Угу. І сенатор, до речі, конгресвумен, класно.
Так, так,
Хто напав, хто вторгся в іншу державу?
так.
Маєте сміливість сказати?
Саме жінки, бачите, і дуже молодці, так тримати. Далі, найкращий захист, тобто дев'ятка жезлів. В боротьбі своє отримаємо. Так, далі у нас де карта. Якраз світло власного шляху віднаходимо, монах-відлюдник, оце називається надія, яку шукаємо, віра, якою живемо, дає результат. І духовність, яку маємо розвивати. І в нас все, чудово, цієї карти можна завершувати. Ще один аркан зірки про здійснення наших бажань, пульс надії. Тут якраз про світло власного шляху, а тут про пульс надії. Як би там не було, все одно добро подолає зло. Все. Сьогодні, в мене вже сьогодні <laughs> якраз на цьому прогнозування завершується в нашому ефірі. Хорошою, гарною фразою. Все одно добро подолає зло. Так.